Доброго дня, любі! Вітаю вас в новому відео. Готуватимемо сьогодні найменшого із субпродуктів курки. Це серце. Незважаючи на його вагу 30 грамів, воно має високу поживну цінність для забезпечення здорової життєдіяльності людини. Готуємо кляр – рідке тісто для панірування. До двох курячих яєць додаємо за смаком чорний мелений перець та сухий гранульований часник, 1/3 чайної ложки солі та 100 грамів борошна. Все гарно перемішуємо, щоб не було комочків. Спочатку додаємо приблизно 1/3 від загальної кількості молока, гарно розмішуємо, а вже потім доливаємо молоко, що залишилося, та перемішуємо знову. Зараз необхідно очистити сердечка. Можна цього не робити, але я прибираю лишній жир. Розрізаю пополам кожне сердечко та відбиваю. Так воно буде ніжніше. До речі, куряче сердечко містить протеїн. Він поліпшує синтез ферментів і гормонів і, крім того, має яскравий противірусний ефект. Тому сердечка показані до вживання в реабілітаційний період після вірусних інфекцій та застуд. Всі складові підготовані, тож приступаємо до смаження.
На розігріту сковорідку наливаємо соняшникову олію, приблизно 1-1,5 столових ложок. Перед тим, як сердечка обмокнути в кляр, я їх додатково трішечки присолила в мисці та перемішала. Обмокуємо кожне сердечко та викладаємо на сковорідку. Обсмажуємо під закритою кришкою з кожної сторони по 3-4 хвилини на середньому вогні. А можна ще пришвидшити процес таким чином: перемішати одразу сердечка в клярі, а потім тільки викладати на сковорідку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Мені буде дуже приємно. До зустрічі в нових відео!